Люди, які мають зайву вагу, в них забагато цієї тканинки, да, жирової.
Угу. Угу.
І оцього фермента ароматази, яка забирає на себе більше тестостерону, його прям вкрай багато. І майже весь тестостерон уходить в цей естрадіол. І тут же, повертаючись, він не може встати з дивана. В нього немає волі, бо в нього немає тестостерону. Ну, це от просто, от максимально просто.
Так.
І є варіанти, коли ти просто кажеш цьому естрадіолу, давай, типу, ти є, але дай мені жити нормально.
Тихіше. Ага.
І ти починаєш прийом такого препарату. Він для жінок, він для овуляції, він для того, щоб жінки могли е, вагітніти, покращувати, да, ситуацію. Але його побічні явища – це ріст тестостерону, бо починає наростати лютеїнізуючий гормон голови, ну, гіпофіза, давай так, він там виробляється. І тут росте свій тестостерон. Не у всіх, а росте. Е, це саме лайтова версія, як можна робити зі своїм тестостероном. Ендогенно його піднімати. Багато зараз можуть набігти спеціалістів, там, да, ті, хто курсять, або ті, хто начитались, що що це за стимуляція, що це за робота, ти, типу, приймаєш такий обманкою займаєшся. Але це є легка форма підйому тестостерону, дуже легка, лайтова.
Угу.